Дорогі кияни, існує 5 причин, чому необхідно піти на вибори і проголосувати за номер 2 у бюлетні – партію «Воля» до Київради. Перша. Наша команда складається з освічених киян, кожен з яких знає, як реалізувати 5 програмних кроків партії «Воля», і ми втілимо їх у життя. Друге. Нас об'єднує ідея змінити Київ, а не бажання задовольнити власні інтереси. Третє. Ми – єдина політична сила, яка забезпечила рівність при формуванні списку до Київради. 50% кандидатів складають жінки, 50% – чоловіки. Четверте. Народні депутати партії «Воля» у Верховній Раді підтримують постійний зв'язок з своїми виборцями. І ми продовжимо цю традицію у Київраді. П'яте. Жоден із наших кандидатів не був у владі. Тому нами рухають не політичні амбіції, а щире бажання змінити рідне місто, виконати вашу волю, волю киян. Підтримайте номер 2 у бюлетенях, і ми станемо вашими реальними представниками у владі.